Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
А чи можемо поговорити про прогноз для різних знаків зодіаку на найближчий час?
Ні, не можемо, тому що це от знову ж таки все індивідуально. Бо якщо ми будемо говорити про якийсь знак конкретно на наступний місяць, це буде потрапляння 15-25%. А всі інші 75 представників цього знаку, Овну, до приклад, скажуть, ну вибачте, що це за фігня, це взагалі не про мене, так? Тому ні, краще говорити конкретно, так, розбиратися зі своїм гороскопом, і тоді у вас вже буде повний спектр вашого розвитку. Ви будете навіть обирати, чи ви так хочете розвиватися, чи ні. Тобто зорі, вони дають людям шанс, але вони не тягнуть за собою. Єдина умова, якщо людина не знає свого гороскопу, тоді дійсно включається фатум, бо людина тоді, як з зав'язаними очима, не бачить, про що взагалі мова.
І хочеться почути прогноз і для України. Усі чекають закінчення війни. Зараз триває контрнаступ, і метр за метром наші захисники звільняють території від окупантів. Зараз вражає спецопераціями ГУР. Неспокійно нарешті і в Росії, там постійно бавовну роблять невідомі безпілотники. От що буде далі, на вашу думку?
Ну, так, конкретно астрологія не говорить, що конкретний безпілотник чи там ще щось зробить там якусь бавовну конкретно в такому місці. Але ми говоримо про певні впливи, які є хорошими для певних подій. І я хочу сказати, що вересень для України, да, бо ми будемо вже роздивлятися гороскоп України. Ну, ось, до речі, я можу показати, що таке гороскоп, щоб ми мали певну якусь уяву, так, в нашій класичній європейській астрології. Тобто саме до цієї карти я розглядаю всі впливи зірок, які є станом от на зараз, на вересень. То можу сказати, що найнебезпечніші такі дні можуть бути ось просто сьогодні вже ми чули тривогу, так, вчора ми чули тривогу, до 8 числа ця напруга є, і вона стосується Венери в гороскопі України. Цей вплив, він не вперше стається з нами. На першому впливі тоді, 16 березня, рашисти скинули бомбу на Маріупольський драмтеатр, в підвалі якого ховалися жінки і діти, хоча там було написано «діти». Тому ця небезпека, вона напряму може стосуватися культурних якихось місцин, театрів, історичних пам'яток, жінок, діточок, західної частини України або західної частини будь-якого місця, можливо, фінансових установ. Тому от бажано в ці дні дійсно не бути в таких людних місцях, десь в театрах, кінотеатрах, трошечки відкласти це на інші дні.